Я свої дитячі мрії був змушений подарувати колежанці.
Скажіть, що ви тут робите? Лиса голова.
На тебе дивлюсь.
У вас не видно ні шиї, ні нічого, тільки голова.
Ваша кагебістська камера постійно за нами оце слідкує і ходить.
No comment, так? А ви що тут робите?
Каже, не можна, не можна.
Не чіпайте!
Уберіть камеру.
А! Вам посвідчення показати! А ви що тут робите? <laughs> Дуже цікаве питання.
Я прийшов стримувати неконтрольовані київські маси, які хочуть зруйнувати наше рідне місто і виступають проти порядку.
Отак, щоб. І покращення вже
Це, да, і покращення життя вже сьогодні.
Шикарна фраза, пане Олег.
В дощ, ви подумайте все.
А ці привабливі
Нормальні люди хіба вийдуть в дощ на вулицю? Ні, це вже психічне відхилення.
тільки ненормальні.
Не можуть нормальні люди вийти в дощ на вулицю. Замість того, щоб зараз на балконі, під пледом пити какао з молочком. А. Ні, це